Червоною доріжкою пройшли випускники Шосткинської гімназії. Заклад проводжає у самостійне життя дівчат і хлопців. Загалом 58 тепер вже колишніх учнів, які ще не повністю усвідомлюють, що попереду доросле життя. Однак вже будують плани на майбутнє. І всі ці плани про доброту та щастя. На душі випускників змішані почуття.
Трішки якби сумно, але одночасно і весело, тому що, ну, закінчується школа, вже не буде цих турбот, які були, і розпочинається нове життя. Буду навчатись і допомагати своїй країні, своїм рідним, всім, чим зможу. Ну, думаю, вивчитися програміста, заробляти кошти.
Все-таки відчуваєш відповідальність, вже перший крок в таке самостійне майбутнє, і все-таки є якийсь страх. І навіть незважаючи на те, що 11 років думаєш, боже, нарешті б цей день, ось він настав, і ти такий, ну, якось можна ще й за партою трошки посидіти. Ну так, трохи страх і чекаю щось нове, але не знаю що. Дуже вдячна всім вчителям, дуже вдячна моїм батькам. Вони усі були поряд зі мною в найскладніші моменти мого життя. Плани відбудовувати Україну, відбудовувати національну свідомість наших громадян для того, щоб наша країна була справді європейською країною.
Гімназія назавжди залишиться в моєму серцю. Велика кількість гарних, цікавих моментів, велика кількість гарних вчителів, що дають поради взагалі.
Відчуваю хвилювання, оскільки доводиться покидати стіни цього закладу, але переповнює і радість в той же час, що ми в цей день об'єднані всі разом, всім класом. Коли ми на порозі дорослого життя, то ми відчуваємо всю цю відповідальність і те, що нас очікує. Я планую подавати на кілька спеціальностей, ну, журналістика, філологія, просто, ну, як обернеться життя, як вже вийде. Хочу подякувати всім вчителям, що вони приділяли нам багато часу, і батькам.
Сьогодні у випускників гімназії бажання на всіх одне, як і у всіх українців.
Бажаю щастя, здоров'я і перемоги.
Людям, всім українцям любити нашу державу і йти до своєї мети і не губити себе. Це найголовніше.
Останні декілька років навчання видалися надзвичайно важкими для всіх українських шкіл. Попри це, вчителі разом з учнями впоралися з цим на відмінно. Про це зазначають і батьки випускників.
Праця вчителів героїчна, титанічна. Велика подяка їм за їхню кропітку, наполегливу працю, віддану працю, відданість своїй роботі, за ентузіазм, з яким вони працюють. Ну і взагалі хочеться бажати їм просто здоров'я, добробуту, достатку. Хай кожного ранку вони йдуть на роботу з радістю, щасливою посмішкою на обличчі, бо їх чекають діти, які їм вдячні.
Зі сльозами на очах батьки випускників гімназії бажають їм найголовнішого.
Найголовніше, найскоріше наш миру, мирного неба всім нам, нашим дітям, щоб здійснили всі їх бажання, щоб здійснили всі їх мрії, щоб вони реалізувалися, знайшли себе, щоб були щасливі, І щоб нашу Україну, ну, робили далі процвітаючою, гарною, квітучою, бо на них наша надія, наше сподівання.
Побажала б я всім би мира над головою, всім, чистого неба, щастя, от, щоб він, мрії його збулися, щоб він поступив, куди він бажає. От. Ну і так, всього доброго всім.
Свої творчі номери тепер вже випускникам дарували ті гімназисти, які залишаються навчатися далі.
Школа — це друзі і я, радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я. Школа весела сім'я. Школа — це друзі і я, радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я.
Директорка навчального закладу Юлія Мороз подякувала педагогічному колективу, батькам та учням за проведені разом шкільні роки.
Ми хочемо, щоб ви були найщасливішими, найуспішнішими, щоб ви були щасливими. Перед вами відкриваються двері успішного, щасливого буття. Нехай ваші мрії здійсняться. Ви насправді станете професіоналами своєї справи і будете розбудовувати нашу країну так, щоб жоден не тільки глянув, а й подумати не міг у сторону України. Потім знайдете свою другу половинку. І що ви зробите? Звичайно, утворите великі родини, щоб привезти діточок до нас, щоб ми без вас не сумували.
До випускників з напутнім словом звернулися класні керівники.
Хочу побажати, щоб ви за будь-яких обставин залишалися людьми, такими, як ви є зараз, уже дорослі наші діти, енергійними, толерантними, цілеспрямованими, добрими, чуйними. А ще я хочу вам подякувати за ті емоції, які ви мені дарували, за хвилини терпіння, за хвилини іноді розради і за вашу підтримку, допомогу, а іноді і уроки, які ви нам давали дорослим. Любі діти, щасливої вам долі, щасливого вам майбуття під мирним небом нашої незалежної країни.
Щоб кожен з вас знайшов свій вірний шлях в цьому непростому дорослому житті.
Свято закінчилось, і кожен має знайти своє місце в житті. І щоб старт у самостійне доросле життя був значно легшим, нехай випускники згадують приємні спогади про школу, де їх любили і любитимуть завжди, де їх чекали і чекатимуть завжди, де їми пишалися і пишатимуться завжди.